Друзі, всім привіт! Починаємо з цього місця ж після горки, щоб вас не роздражати своєю задишкою. Хоча я там спустився, в руках рішив підвести велосипед. Так, у нас сьогодні велопрогулянка на цвинтар, на Росошинці, кладовище, кладбище. Коротше, всі ми там колись будемо. Але бажаю всім туди попасти як пізніше. По максимуму пізніше. Так. Повербанком співпрацювати камера відмовилася. Ну що, будемо на батареї рідної. Так, що в мене торохтить? Зараз система настроїться. Система не Я, короче, раза три в рік рази їжу на кладовище, там порвати, потравити бур'ян перший раз, потім на поминальний, ну или там за день до поминального. Іменно в день поминального не люблю, багато людей. А за день, за два там менше чуть-чуть квіти положить. Сюди-туди. І третій раз восени там подивитися, що повигорало, не повигорало після тропи. І, коротше, капличку і вазочку там пакетами замотати, скотчем обмотати. Ну, щоб довше воно сохранилося. Типа не попадала вода, сніг, вітер, все таке. Коротше, багато хто так робить. Є взагалі пам'ятник обматують, ну то мені кажеться занадто. А капличку і вазочку, я думаю, можна обкрутити, обмотати, потім я на слідущий рік, як приїду, я це діло все знімаю. Так що це я вже сповнив, що таке вже пора з'їздить. Поки така гарна погода.
Для футболки і шортів вроде прохладно, но так як я кручу педалі, поки не далі, то мені норм. Тим более рюкзак на спині завжди як якась шуба. Так, каштани вовсю ось собирають, обривають. Там Голдмаринка казала відео, що їх приймають. Чи на базарі, чи на базарчиках, не помню по чому. Так що своєобразний бізнес. Кстати, біля А Т Б Половчанського там такі крупні каштани. Можна пару кілограм підсобирати. Ну, в другий раз. Я лучше з вами велопрогулянками займусь. Часу у мене предостатньо. Так, через скільки він потухне? Через тринадцять. Ладно, не будемо щемити рога. Зрізати сьогодні не буду, бо в мене товариш живе в районі Горбанівки. Там якщо навпростець поїхати через Горбанівку, з гори на гору, там, де ми з вами їздили частенько. І жінка просила там зняти її домівку. Де коли жила, там може бути пост поліціянти, поліціянти з почтальйонами засідку там частенько роблять. Всі ж туди шнирять, щоб через пивзавод не їхати на Росохи. І частенько зрізають тим путем дорогу, і щоб об'їхати блокпост. Ну ті ж теж це знають і може там, о, тридцять секунд, бо я опять зараз провтикаю. І можуть там засідочку зробити, а там такі двори частні, сектори, туди нікуди і здриснуть буде. Так що поїдемо по кругу, знімемо, не будемо затягувати. двадцятихвилинний ролик знімемо. Потім зніму вам теж на обратному шляху один ролик і надіюсь, ми, я попаду в А Т Б. І взяв я кріплення на грудах.
Все одно, все одно хочу купити там пачку пельменів по акції, варенички там, я вже казав, три ведмідя по тридцять гривень, щоб не заморачуватися ліпити. Ось новострой, кого цікавить. Ремонт квартир під ключ. Уже і он Urban Cup, що це? Кава твого міста вже на квартирі. Такий непоганий, он продам уже. Це по ходу перекупу. Там, де такі банери висять. Це вони купили. А вон продаж оренда. Великотирнівська чотири А. Бачите, як домик десь всовують. Він стає з буквою А або Б. Так, що то в ньому на второму етажі вже? Не пойму, зарядна станція, походу, чувака. Ну, маючи таку квартиру, то можна і зарядну станцію підкупити. Панорамні балкони. Мені треба это, йти в риелтори, про, пропонувати новобудову. Хоча лише мені хтось пропонував новобудову безкоштовно. А, то ж перекупи застройщика покупають, тоді сразу ще виставляють, чи там спустя якийсь час вже з накруточкою непоганою. Так люди теж живуть. Це якусь передачку не надивився. Таке не з голови ж я взяв. А, дозволено, то не в ту сторону. Це, в принципі, якби я на простець їхав, то ми б туди поїхали. От туди поїхали, ми коли з вами були тим путем і виїхали б на Горбанівки. Ну ладно, ми поїдемо через Росоху. Довше. Так, погнали. Цей хай пролітає. Сейчас, наверное, мы чуть-чуть давайте траскою. Ну, і так було хорошо. Полетів на бумері. Тепер вітерцем прийдеться проїхатися.
Так, і не хочеться ж по дорогі. Давайте все-таки. Бо якась фура мене як припечатує, припечатає до цього заборчика. Епіцентр уже так розстроївся, такий мощний. Тоже почтальйони не дають, я там хотів щось із сантехніки подивитися, заїхати і обзор такий невеликий, можливо, зняти. Вони люблять на центральному вході тусить. О, це я заїхав, дивіться, в амброзію з двох сторон. А в мене вчора було останнє колесо. І я вже планую таблетки не покупати. Ой, щоб організм сам потихеньку вже боровся, ну не знаю. Чи потягну я. Так, а як отут? Де воно каже, перехід? Тут, мабуть, так. Типа. Пропустив їх, так погнав сам. Так, ладно, це ми будемо довго цими бур'янами. Зараз ми чуть-чуть притопимо.
Сейчас п'ять секундочок і валим далі. Блін, вітер зараза. Не дає мені розійтися. Бачите, як впритик фури. Чого я не люблю по цих трасах їх. Це жесть. Чуть-чуть він баранкою крутне і мене розмаже. Ми там бур'янами поїдемо на обратному шляху. Так, наш поворот. Хух, це я розкочегар. Ноги задишка сразу дають, дають знати про своє. Що не газуй, бо це спаде.
Так, не пойму. Вроді ж по-другому воно тут мигало. Чи так і раніше було? Хер поймеш. Фу. Та хочу туди вже долетіти по-бистрому. А назад можна вже буде і потихеньку. Вообще, сьогодні небо чистоганне. Без, без єдиної хмаринки. Вау! Вітрюганіще. Така горбата дорога. Жесть. Ох, яка пробка. Як ми всіх делаємо. А там ми на красному звернемо праворуч.
По папулечки. А ви сійте дальше. А у нас время деньги. Так, друзі, всім же бажаю гарної неділі і мирного неба. Тобто не виходної неділі, а всіх днів до кінця цього тижня. Та ну і далі. Далі я ще вам побажаю. Щас я виключуся і вже буду їхати назад. І цей самий ми путь, той, що я щас не зніму, знімемо в наступній серії. Ще я з вами.